Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду проводити традиційно вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, ринок це у нас великий, автомобілів завжди є в достатній кількості. Нагадую, що ми знімаємо в кількох рубриках. Зазвичай це у нас кросовери, буси і чобітки, також сімейні авто і седани, універсали і хетчбеки. Якщо вас цікавить конкретне авто, ви можете собі підібрати потрібні рубриці і переглядати все, що вас цікавить. Дивіться, також нагадую, що ми займаємося, чоловік, верніше, займається комплексним автопідбором або разовою перевіркою авто. Він працює разом з командою експертів. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону, можете уточнювати всі деталі, там вас проконсультують, чи варто їхати на авторинок, чи краще вибирати по різних сайтах з продажу автомобілей. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Шкода Суперб в седані, повнопривідна, 10-11 рік. Так, двохлітровий дизель, 125 кВт, 287 тисяч пробіг, механіка, 11 200 ціна. Тут контакти, шкіряний салон, шестиступенева механіка. Так, вам показую, якщо буде видно. Підігріви сидінь. Opel Astra H, 8 рік. Так, 1,6 бензин, 85 кВт, 156 тисяч пробіг, 5850 ціна, буде ще торг. Власник каже, що дуже хороший стан. Тут є контакти. П'ятиступенева механіка. Так, щоб вам було той суперстан видно. Звичайно, вже треба дзвонити, уточнити всі деталі, перевіряти. Так, є в нас тут B7 і B8 Passat в універсалі. Почнемо з B7. 13 рік. Двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, 190 тисяч пробіг, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, парктроніки, підігрів сидінь, клімат-контроль, 11 950 ціна, тут є контакти до власника.
Шестиступенева механіка. Так виглядає. Так, парктроніки є. Так, Б8. З Німеччини. Так, коричневий металік. 15-й рік, 2-літровий дизель, 158 тисяч пробіг. Так, біксенон LED, без підкрасів, 14 900 ціна. Так, тут є щось, якісь дані автомобіля, кого цікавить. Бачите. На жаль, немає контактів до власника і не бачу. Не бачу. Шестиступенева механіка. Так, парктроніки. Так, до Б8 контакти 099 025 03 43. Шостий гольф універсалі. 10-й рік, 5500 ціна, 238 тисяч пробіг. Контакти є, на жаль, не вказаний об'єм двигуна. Тож уточнити власника. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Фаркоп і парктроніки. Renault Megane. 16-й рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 13 500 ціна. Інтенс – це комплектація, напевно. Тут є контакти. Шестиступенева механіка. Так, є в нас три універсала в кадрі. Починаємо з Mercedes E-клас. Часто просите їх показувати. Так, є 350-й Авангард, 9-10 рік, 3-літровий дизель, 170 кВт. Автоматична семиступенева коробка в рідній фарбі. Багата комплектація, все працює. Три ключі, 12 950 ціна, контакти бачите. Шкіряний салон. Так, люк. Так, сподіваюсь, буде вам видно. Так, парктроніки є. Так, Б7. Також з парктроніками. Зараз будемо показувати. 14 рік. Так виглядає.
Двохлітровий дизель, 103 кВт, 173 тисячі пробіг. Мультикермо, датчики світла дощу, парктроніки, підігрів сидінь, клімат-контроль. 12 950 ціна, контакти є. Шестиступенева механіка. Трошки, трошки видно. Так, і Меган. Меган у нас 11-го року, 1,5 дизель, 250 тисяч пробіг, 6950 ціна. Контакти видно добре. Шестиступенева механіка. Так. Фаркоп є. Мерседес Б-клас. Так, 16-й рік, Б-клас, 2,2 дизель, на автоматичній коробці передач. Авто без підкрасів, 16 200 ціна. Контакти тут. Так, показую максимально. Є. Парктроніки. Шкода Октавія RS. 6900 ціна, сьомий рік, двохлітровий бензин, 205 тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Шестиступенева механіка. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Комбінований салон. Є парктроніки. П'ятий гольф. Восьмий рік, 6700 ціна, 1,6 бензин, 171 тисяча пробіг на механіці, двигун MPI, є камера, є люк, контакти бачите. Видно. Так, п'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, друзі, є три популярні авто, які часто запитуєте. А п'ята Октавія в універсалі буде перша, 8900 ціна, 12 рік, 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 208 тисяч пробіг. Так, не фарбована, свіжо пригнана. Тут є контакти.
Так, передні електросклопідйомники. Так виглядає. Так, кермо бачите. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, B7 Passat в універсалі. 12 рік, 1,6 дизель, 211 тисяч пробіг, 9900 ціна. Свіжопригнана. Так, реєстрація 11-го року. Буде ще торг по машині. Тут контакти. Так, 4 електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, щоб вам було видно. Так вона виглядає, клімат-контроль. Так, і B6 Passat також в універсалі. 8600 ціна, 10 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 243 тисячі пробіг. Авто не фарбоване, 8600 ціна, так, тут контакти. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь, дисплей, підігріви сидінь. Виглядає. Так, є в нас два Мегани, друге і четверте покоління. Покажемо спочатку свіжіший. Тут 18 рік, 1,5 дизель, 81 кВт. Мультикермо, круїз, клімат, парктроніки, система навігації. 12 тисяч 50 ціна. Контакти тут. Шестиступенева механіка. Так він виглядає. Так, тут у нас восьмий рік. 1,5 дизель, 250 тисяч пробіг, 5300 ціна, контакти вище, кондиціонер, електросклопідйомники, механіка шестиступенева, пригнаний із Швейцарії. Є сервісна книга. Так. Там у нас на свіжішому є парктроніки, тут немає. Б6 Passat в універсалі. Власник наголошує, що 116 тисяч пробігу. Звичайно, все треба перевіряти. Восьмий рік, 1,8 бензин, 118 кВт, на механічній коробці передач 116 ще раз тисяч пробігу, свіжа, свіжопригнана із Швейцарії, без підкрасів, супер стан, 8 тисяч ціна, тут є контакти.
Так, власник написав гарно. Шестиступенева механіка. Так, не знаю, чи буде вам стан видно. Такі підігріви сидінь, клімат-контроль. Так виглядає. Такі парктроніки. Renault Megane. Комплектація Bose, 12 рік, 1,5 дизель, 216 тисяч пробіг, 8700 ціна. Контакти тут. Шестиступенева механіка. Так, має бути видно. Шкіряний салон, так? Так. Фаркоп і парктроніки. Шкода Фабія. Четвертий рік. 1,4 бензин, 4350 ціна. 217 тисяч пробіг, є кондиціонер, аербек, центральний замок, підігрів сидінь, електросклопакет. Електросклопідйомник, якщо правильно. Так виглядає. В універсалі.